Їмо та худнемо смачно, корисно, без шкоди для фігури. Захер торт, але з яким можна скинути 20 кг і не поправитись, і вертіла я на банані ваші дієти. Бо після цього рецепту ваше життя поділиться на до і після. Всього 360 кілокалорій на порцію і максимальна кількість шоколаду. Для цього два банани розминаємо виделкою в пюре, додаємо 2 яйця, рисова мука, какао, розпушувач і замішуємо однорідне тісто. Всі пропорції написала в описі під відео. Ставимо в духовку випікати на 45 хвилин 180 градусів. А тим часом приготуємо шоколадну глазур. Для цього використовуємо чорний шоколад без цукру 85%. І який же захер без абрикосового джему? Рецепт джему я залишу в описі під відео. Розрізаємо бісквіт на дві рівні частини. В ідеалі дати охолонути, але часу у мене немає, тому змащуємо все щедро абрикосовим джемом. А для глазурі використовуємо шоколад, додаємо вершки, у мене вони соєві. На водяній бані все розтоплюємо та перемішуємо до однорідної консистенції і виливаємо шоколадну глазурь поверх нашого тортика. Добавимо нотку романтики і прикрасимо мигдалевими пелюстками. На таких рецептах схудла я та ще сотні дівчат, а якщо ти хочеш разом з нами, пиши мені в особисті, я покажу тобі шлях до твоєї красивої фігури. Залишайся зі мною, у мене ще багато корисних та смачних рецептів.